Под покровом ночи вот здесь вот окна, по окнам, по дверям били. Забежали, Ескендера вот сюда на пол бросили, одели наручники.
сімдесятишестирічна Зера Сулейманова згадує десяте червня дві тисячі дев'ятнадцятого. Тоді російські ФСБівці прийшли за її старшим сином Ескендером. Молодшого Руслана заарештували на три місяці раніше. В старенької матері забрали одразу обох синів.
Я, говорит, никогда не забуду, как Ескендер, вот здесь диван был наш, подошел ко мне, обнял мои колени и говорит: мама, говорит, татарча мама, смотри, говорит, это перед ними, говорит, не показывай свои слезы, чтобы они, говорит, не видели, говорит, как ты плачешь, говорит. И я вот это вот так запомнила, и вот на суды ходила сколько, никогда вот не проливала слезы. Так плакала дома сама, но слезы не проливала.
Братів Сулейманових окупанти звинуватили в участі в забороненій в Росії, але легально діючій в Україні та багатьох країнах світу ісламській партії Хізб ут-Тахрір. Інженера та громадянського журналіста, які відвідували незаконні суди над співвітчизниками, звинуватили за терористичною статтею. Ескендеру присудили п'ятнадцять років за ґратами, Руслану – чотирнадцять. Руслана не відпустили навіть на прощання, коли трагічно загинув трирічний молодший син у липні дві тисячі двадцятого року. Дружина бачила чоловіка торік у серпні. Нещодавно вдалося почути його голос.
И главное, он сказал, что вы держитесь, со мной все хорошо. Он переживает больше за нас. Он спрашивал, как дочка, как школу, а, закончила, получается, четвертый класс, какие оценки, как успехи. За сына. Видеозвонка не было, вот только голос, но это очень... И как он сказал, я так рад слышать, это такая вот подпитка для них. Э, и прям вот он, ну, когда родного человека услышишь, наверное, да, в этих условиях это очень для них ценно.
Кілька місяців брати Сулейманови перебували разом в одній колонії у російському Верхньоуральську, це Челябінська область, за майже три тисячі кілометрів від Криму.
В одной камере, да, сидели, <laughs> вот, и вместе работали там. Да, поэтому как бы друг для друга тоже были поддержкой, два брата рядом.
У квітні братів у російській в'язниці розлучили. Руслана етапували до Мурманська, розповідає його дружина.
Получается, его вывезли с двенадцатого апреля, а, с тюрьмы Верхнеуральска. Э, и за этот весь этап, а, получается, этап проходил сорок пять дней, очень долго. С Мурманска он уже сообщил, э, с-, э, его вывели на звонок, он позвонил. Мы понимаем, что лю-, любая тюрьма, колония — это нехорошо, да, но Они уже, находясь в этих условиях, для них тоже важно, да, все-таки есть место, где получше и похуже, поэтому, ну, по голосу я поняла, что вроде бы нормально. Он сказал, что у них там сейчас проходят поля
Ельзара каже, нині без батька виховує двох дітей. п'ятнадцятирічний син готується до іспитів, донька відсвяткувала випускний з четвертого класу. Допомагають літні чоловікові батьки. Як підростають діти, Руслан Сулейманов не бачить уже сьомий рік. Нині родина чекає, коли керівництво російської колонії дасть дозвіл на кількаденне побачення.
полярные дни, получается, ночи нет. Это тоже для него, ну, что-то для нас новое, потому что, да, мы
Оксана Бовсновська, Суспільне новини, Крим.